Уваги пропонується робота на тему "Програмна реалізація а, корпоративного а, сайту для ювелірної компанії". На другому слайді а, ми бачимо об'єкт та предмет дослідження, а також мету роботи. А, на третьому слайді а, саме є постановка а, та основ, завдання та основні функціональні вимоги до системи. А, а вже на четвертому слайді ми бачимо порівняння а, існуючих аналогів е, застосунку. На п'ятому слайді в нас наведено порівняння мов програмування, які часто використовують для розробки подібних е, систем. На шостому слайді ми бачимо представлення порівняння фреймворків, за яким було обрано фреймворк Yii. На сьомому слайді показано, який вигляд має архітектура веб-застосунку для ювелір... для ювелірної фірми на основі використання фреймворку Yii. А на восьмому слайді відображена діаграма класів системи, що була розроблена. На дев'ятому, на дев'ятому наведено діаграму прецедентів роботи з системою. На десятому слайді діаграма послідовності продаж товарів. На одинадцятому вже наведені скріншоти розробленого застосунку. У висновку хочу сказати, що результат виконання завдання було отримано систему, що відповідає всім вимогам, проставленим в технічному завданні. А програма зручна для використання та виконує всі необхідні функції. Тож доповідь завершено. Дякую за увагу.